Вітаю! Сьогодні ми дивимося кімнату в гуртожитку в самому центрі Івано-Франківська. Це охайний, охайне, гарне приміщення. Гуртожиток не завжди такий буває. Ось ми заходимо в блок на дві кімнати. Це двері сусідів, які майже не живуть в гуртожитку. А це наша кімната. Вона вісімнадцятиметрова, з металопластиковим вікном, з охайним ремонтом. Залишаються меблі, крім телевізора, індукційної плити, яка є в цій кімнаті. Ці меблі залишаються. Тут вісімнадцять квадратних метрів. Гарний вигляд з вікна на дерева, на місто. А це ми дивимося кімнату від вікна. Наша кімната від вікна. Є невелика така кухонька з індукційною плитою, мікроволновкою. Тут можна щось собі приготувати. Всі ці меблі залишаються і холодильник теж. Далі виходимо в коридор і на, прямо санвузол, яким користуються наші власники житла, яке вони продають. <laughs> Так? І ось це є санвузол. Досить охайний, чистий, водонагрівач є, бойлер, плитка на підлозі. А це ми вже дивимося коридор. Він дуже просторий, широкий, охайний ремонт, плитка на підлозі. І буквально в, через двері, через одну кімнату є загально, загального користування кухня. Вона теж чиста, охайна. Я вже другий раз сюди приходжу і бачу, що тут прибирають, мають, видно, чергування і все так достойно. У когось у свої шафи навісні під замочками. Ось, бачите, плита чиста. А у наших господарів, власників, ось такі, така велика шафа на кухні. Так що готувати на кухні, якщо велика, велика, <laughs> вірніше, сім'я любить багато їсти, або людина готує для чогось багато, то ось, будь ласка, тут можна це використовувати, цю плиту, їх дві тут газових плити. Ось такі можна замість шафи, шкафа того поставити собі от таку, от, от таку стіночку маленьку. Ось, для власного користування. А це коридор Ось від наших дверей коридор і вихід на балкон, де є загальна така сушарка. Ось така, така підлога в коридорі, ось такі двері у сусідів. Тобто тут живуть нормальні люди, які працюють, які трудяться. А це перший поверх, дуже охайний і гарний, тому що тут офіси, тут дуже гарна охорона, на першому поверсі офіси.
Наша квартира на третьому поверсі. Вартість кімнати в гуртожитку в самому центрі Франківська чотирнадцять тисяч доларів. Запитуйте, телефонуйте.